У нас сьогодні буде цікаве відео. А знаєте, чому воно буде цікаве? Тому що у нас сьогодні розпаковка. Бачите, такий кейсик. Зараз ми її відкриємо. Показую, що там. Як ви думаєте, що там? А там у нас запах, скажімо так, чогось дуже древнього. І ми маємо от таке штукенцію. От таку от. Ніколи не вгадаєте, що у нас отака штука. Давайте зробимо більш план. Ось так вона виглядає. Це плівкова камера середини ХХ століття. І так, поїхали. Що це в нас за камера? Це в нас Kodak Brownie Six-20. Цю фотокамеру було представлено в 1933 році. Вона випускалася до 1941 року. Тобто це була одна із перших камер доступної зйомки і компактної. Як ви бачите, це компактна камера. Тут з усіх налаштувань це тільки ви можете якби регулювати сам об'єктив. Тобто більше-менше. Я не скажу вам, що тут. Тут написано, що 3 фута, від 3 до 10 футів регулювання йде. Давайте поближче покажу вам цю штукенцію. Отак от воно вистрелює. От. Вона повністю робоча, в дуже гарному стані, я б сказав би, що нею користувались. Ось так от. Дуже бережно. На зворотньому боці, ось це віконце, тут якщо відкрити, то там буде червоний фільтр. Я так розумію, що це для того, щоб не засвітити плівку. Ну, тобто перевірити, що там сталося, що там трапилось. Отже, поїхали далі. Далі.
В 1900 році запущена ця була серія. Вона була, скажімо так, справжнім проривом у фотографії, зробивши цей процес доступним для широкої публіки. Завдяки своїй простоті у використанні та низькій вартості фотоапарат Brownie дозволили мільйонам людей знімати важливі моменти свого життя. Це, я думаю, для історії фотокамер це значний успіх. Ну і значний успіх для компанії Kodak. Тож, давайте перейдемо до характеристик цієї камери. Вона використовувала, увага, спеціальний тип котушкової плівки від Kodak формату 620, тобто це 62 мм. Це середній формат, це по суті середній формат. Об'єктив фіксованим фокусом. Тут, звісно, він з фіксованим фокусом, але ви, ну, я так розумію, система, як би це сказати, фокусування є. Ну, звісно, фіксована відстань, але фокусування у вас є. Тут проста затворна система з двома режимами: миттєвий знімок та довга витримка. Я не знаю, як це працює. Тут я бачу, що два окуляри є для того, щоб дивитись. Дивитись потрібно на камеру зверху, там два, як би це сказати, глазки. От, оптичний відеошукач. Досить компактний та легкий дизайн для свого часу. Та, я вам так скажу, ця штукенція важить. Ні, ну вона важить. Вона важить, певно, грамів 500, може 600, може 700 навіть. Ну, тому що вона залізна. Але вона навіть по сьогоднішнім міркам вона доволі таки компактна і легка. Це просто nice. Популярність та вплив цієї камери. Brownie Six-20 був популярним серед аматорів завдяки простоті використання. О, так, це дуже було просто. Цей фотоапарат не потребував спеціальних знань у фотографії, що робило його ідеальним для сімейних знімків та аматорської зйомки. Він сприяв подальшому розвитку масової фотографії, прокладаючи шлях до сучасних компактних камер. Ну, тобто це, як би це сказати, першопроходець. Сучасне значення. Хоча плівки формату 620 мм, 620 мм більше, 620, формату 620 більше не виробляється. Багато ентузіастів досі використовують Kodak Brownie Six-20, перемотуючи стандартну 120 плівку на котушки з 620. Фотоапарат залишається цінним експонатом для колекціонерів та шанувальників ретрофотографії. Kodak Brownie Six-20 – це яскравий приклад інженерного рішення, що дозволило зробити фотографію доступною для кожного. Його історія є великою спадщиною Kodak всієї світової фотографії. Давайте глянемо на його внутрішнє, що там в нього всередині. Він відкривається дуже легко, тут така якби защіпка. І по суті ось ми відкрили. І ось у нас внутрішній світ цієї фотокамери, як то кажуть. От воно. Бачите. Фотографування у нас відбувається методом ось тут. От ми ось так от нажимаємо кнопочку. І ви бачите, що там, ну, не видно, але затвор відкривається і закривається дуже швидко. Ось ці окуляр, ось з цього боку він, щоб дивитись туди. А інший окуляр у нас, ну, тобто ось один знизу, а один <laughs> збоку. Я не знаю, навіщо це потрібно, певно, якось так дивитись туди. А потім в цей дивитися з іншої сторони. І для... О, тут ще якась штучка є. Бачите, ніжка. А я так розумію, тут ще таймер десь якийсь повинен бути. Тому що... А, ось він, знайшов. Ось ця штучка. Якщо так зробити, то це буде, певно, на витримці це все діло працювати. Така доволі цікава штука, повністю робоча. Ну, тобто, тут нема чому ламатись, це механічна штукенція. Така от. Ось така в нас сьогодні була розпаковка. Пишіть ваші питання. По питанням придбання пишіть в Директ. Ну і перемотування плівки ось у нас. Така от катушечка. На цьому все. Заходьте ще. Бувайте і будьте здорові!